Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Доброго ранку, шановні друзі. У нас сьогодні книжкова прем'єра у сніданку з 1+1 на телеканалі 1+1 Україна. І це книга, яка називається «Мені подзвонив Вейн». Автором цієї книги є Володимир Мула. Він у нас сьогодні є гостем. Отже, Володя, я дуже радий вітати тебе у цій студії.
Доброго ранку.
Трошки невеличку історію розповім. Справа в тому, що ми з Володією дуже давно знайомі. Він і журналіст, і режисер, і вже зараз і письменник. Правильно, Володя?
Ну, так вийшло.
Суть історії така, що Володя свого часу вирішив зробити фільм про канадських і американських хокеїстів, які мають українське коріння. Справа в тому, що у нас було три хвилі міграції, батьки виїжджали, діти вже асимільовувалися в тій атмосфері, в якій вони жили, і через деякий час багато з них стали просто видатними, видатними майстрами ключки та шайби у НХЛ, і це найпрестижніша ліга взагалі у світі, і дуже багато відомих персонажів, які мають українське коріння. Але найголовніша родзинка цієї історії, що найкращий хокеїст в історії хокею. Людина, яка в книзі рекордів Гіннеса, це Вейн Грецкі, про якого говорили всі завжди і дуже багато. І це, ну, Пеле футболу, Майкл Джордан у баскетболі і Вейн Грецкі у хокеї. І він має так само українське коріння. І саме про це і про інших так само корінних, скажімо так, етнічних українців розповідається у фільмі «Юкі». Правильно, Володя? Я правильно розповів?
Абсолютно. І я б ще хотів би сказати, що саме Вейн Грецкі написав передмову до цієї книги, і це теж дуже-дуже унікально.
Ну, але це фільм, а потім в тебе з'явилася ідея написати ще книгу. Розкажи трохи про саму книгу.
Тому що історія створення фільму була настільки карколомна, що вже мені зараз пишуть ті люди перші, які прочитали цю книгу, що по цій книзі вже можна знімати художнє кіно. Наскільки в нас протягом 3 років було різних перипетій. І, власне, я коли лише задумався над тим, написати книгу чи не написати, я подумав, але ж в мене є дуже багато матеріалу, який не війшов в кіно, тому що в кіно в 90 хвилин вмістити ось цей весь об'єм надзвичайно складно. Я вирішив написати книгу, тим паче, що я відчував такий внутрішній обов'язок це зробити, бо 4 людей вже, на жаль, немає в живих, і мені здається, що вийшло дуже-дуже класно.
Ну, якщо будеш знімати художній фільм, то я тобі таку передмову розповім. 87-й рік, Кубок Канади, в фіналі грає збірна Радянського Союзу і збірна Канади. І ми сидимо з батьком, дивимося, я вболіваю за збірну Радянського Союзу, він вболіває за збірну Канади. Я кажу: тато, чи ти вболіваєш за збірну Канади? Він каже: Хаверчук, Коновальчук, Ткачук. Каже, за кого у нас тут вболівати? Більше українців грає за збірну Канади, ніж за збірну Радянського Союзу.
І це мало хто знав в той час.
Ну чому? То було по прізвищах, було ж зрозуміло, що це, знаєш, якби Ткачук, Коновальчук, Босий, Майкл Босий, так само легенда НХЛ.
По прізвищах так, але... Так.
Скажи мені, будь ласка, я Усвідомлюю, хто такі Грецькі. Я розумію, що до нього достукатися, до нього підійти мріють мільярди людей по всьому світу.
Це дуже складно зробити. Це як Мадонна в шоу-бізнесі. Мені відмовили абсолютно всі, починаючи від його батька, брата, агента і закінчуючи його найближчим колом оточення. І я не буду спойлерити, але мені подзвонив Вейн, назва книги максимально ілюструє те, як це складно зробити, і те, що він мені подзвонив на український номер, і в результаті я з ним зустрівся і взяв інтерв'ю, в якому він вперше в житті визнав те, що він є українцем. Мені здається, це дуже унікально і дуже класно, що це відбулося саме в такий складний для України час. І всі тепер мають змогу це прочитати, надихнутися і змотивуватися. І в першу чергу зрозуміти, що не потрібно опускати руки в найскладніший для себе момент.
Володь, він ідентифікує себе як українець.
Абсолютно.
Він говорить українською?
Він погано говорить українською, він не читає українською, але його тато дуже добре спілкувався українською і читав, і вербально про це зі мною спілкувався. І насправді, що цікаво, його батько навпаки до останніх своїх днів намагався передати оце українство Вейну, про що Вейн мені сказав в інтерв'ю, так? І те, що він забув українську, але шкодує, це теж факт. Це теж факт. Але, в принципі, ми можемо зрозуміти, тому що ці люди все-таки не жили в Україні, так? І те, що вони зберігають в себе вдома фотоальбоми, які передаються з покоління в покоління, це теж важливо, тому що вони цю українську спадщину культивують в себе і передають наступним поколінням.
Скажи, будь ласка, Грецькі, але знову ж таки ми назвали прізвище багатьох вже, які виступали за збірну Канади і стали легендами взагалі світового хокею, як Босі, який насправді є босий.
Так. Угу.
Яка от відчуття в них от до України зараз, можливо, ти з ними все рівно підтримуєш стосунки? Тому що я знаю, що фільм вийшов ще до війни, правильно ж?
Фільм вийшов до війни, але Вейн був першою людиною, яка в перші дні війни подзвонила мені і спитала, що у вас там відбувається, чи потрібна від мене якась тобі допомога. І я, чесно, не знаю, що відповісти, тому що це було дуже неочікувано, бо Вейн не всіма навіть спілкується по мобільному зв'язку. Ну, це дуже складно, тобто це величина дуже високого рівня, і отак, що він подзвонив в перші дні війни мені запропонував свою допомогу. Це було дуже зворушливо, на що я йому відповів. Ви знаєте, Вейн, у вас буде ефір на канадському каналі. Чи могли би ви засудити російську агресію і почати кампанію щодо позбавлення російських спортсменів з міжнародних змагань? І він про це одразу того ж вечора сказав, і це розлетілося по всій Канаді, по всій північноамериканській пресі, і це було дуже класно.
Фільм «Юкі» ви маєте змогу подивитися на різних платформах, і він насправді дуже і дуже цікавий.
Так.
Я рекомендую, тому що я його переглядав кілька разів і навіть своєю малою дитиною. Книга «Мені подзвонив Вейн». По-перше, ще одне питання, дуже коротке. Ти мені скажи, родина звідки?
З Тернопільщини і з Берестейщини.
З Тернопільщини і з Берестейщини. Тобто там є тернопіляни і Берестейщини.
Так.
Ваш земляк Вейн Грецкі. Зараз ми будемо пропонувати розіграш цих трьох книг. Правильно, Володь?
Так.
Вони всі підписані?
Вони всі підписані, так. І ви маєте чудову нагоду отримати в числі перших, тому що книжка лише з'являється в українських крамницях, і це теж унікально. Тому ми розіграємо три книжки в соцмережах «Сніданку», так?
Питання. Так, в соцмережах «Сніданку» вже є на наших сторінках цей розіграш. Переможці будуть вибрані рандомно, відразу скажу, але тепер питання.
Питання, скільки українців, вірніше, скільки етнічних українців вигравало Кубок Стенлі?
Тому що не етнічний громадянин України тільки один Руслан Федотенко, а от скільки етнічних українців насправді вигравало Кубок Стенлі, один з найпрестижніших трофеїв в історії світового хокею. Відповідайте на це питання, і переможці отримають таку книжку, яка називається «Мені подзвонив Вейн».
У мене, Володимире і Ігор, до вас одразу запитання. А що означає етнічний українець? Це українським прізвищем, другому поколінню, який себе усвідомлює українцем? Як це сприйняти зараз? Щоб люди розуміли просто.
Я тобі трошки відповім, Ігор. Справа в тому, що, знову ж таки, Володя про це розповідав і в фільмі так само.
Давай.
Я сподіваюся, в книжці, тому що я так само ще її не читав. Суть в тому, що є родини, які притримуються українських традицій.
Ага. Ага.
Віра Фарміга.
Так.
Людина, яка закінчила католицьку школу, говорить українською мовою.
Оце йдеться про це, так?
Оце йдеться саме про тих, я так розумію правильно, про цих хокеїстів.
І вони визнаються. Тобто це...
Визнаються.
Так.
Угу.
Вони...
Володимире, от як цікаво переплітаються долі часто, да? Ви пишете про це у книзі, і як часто переплітаються долі і географія, коли ваш старий друг Ігор Циганик у студії «Сніданку» натирав сир для цього пирога.
Нічого собі.
Беріть, пригощайтесь.
Ой, дякую вам дуже.
Пригощайтеся, будь ласка.
Я
Дякую, я
Пригощайтесь.
теж покуштую.
такий невеликий
Дякую дуже.
Друзі, завтра
шматочок.
Ігоре,
з вами
Ой.
спасибі тобі окремо сьогодні.
побачимося.
Дякую вам.
Так, до завтра о 6:30 зустрічаємось на телеканалі 1+1 Україна. Гарного і мирного усім четверга.
До завтра, любимо вас.